Привіт, друзі! Сьогодні у нас на столі Canon Pixma G3411. Це, як то кажуть, робоча конячка. Дуже добре прославився цей апарат. Кольоровий струйний принтер. На даному етапі я думаю, що цей пристрій дуже багато використовувався, так як пише копія 6 гривень на ньому. Значить, я думаю, що він стоїть десь і робить ксерокопії. Не самий найкращий варіант для ксерокопій, але вже що є, то є. Прийшов цей апарат із помилкою. Зараз подивимося, якою. Я ще його не вмикав, перший раз вмикаю, але клієнт жалівся, що видає якусь помилку. Ніби ці от шланжочки, не трогайте їх руками краще, просто я вам показую, бо знаю. Вони вроді повні. Як правило, коли він довго стоїть, ну, в даному випадку він, сумніваюся, що він довго стоїть без роботи. Коли він довго стоїть, ці краскопроводи, фарбопроводи, назвемо їх так, вони пусті. Тобто видно, що воно тут є трошечки, видно, що він чорний, здається, ніби пустий. Але це дуже не проблема. Коли будуть повністю пусті, тоді буде проблема з прокачкою. На даному принтері краски половина. Тут є нижні рівні. Якщо у вас такий апарат, то слідкуйте, будь ласка, щоб не опускалося ниже допустимого рівня. Тому проблема буде набагато серйозніша. На даному етапі у нас помилки ніякої не дає. Пробуємо тоді зробити копію. Що він нам скаже? У нас є тестова сторінка.
Можливо, допоможе проста прокачка. Зараз подивимося, якщо. Ну, візуальна якість не сама найкраща. Ну, якось так. Дуже погана якість, до речі. Дуже погана якість. Чесно кажучи, незадовільно. Пробуємо його прокачати. Зробимо так, щоб було краще видно. Нам потрібно зайти в налаштування. У мене 11 Windows, але на 10-му подібна система, так що заходимо в налаштування системи, пристрої, принтери та сканери. У мене тут багато принтерів, але у вас буде, скоріше за все, 1, 2. Знаходимо свій принтер. Властивості принтера, властивості устаткування, властивості принтера, обслуговування, обслуговування та налаштування. І тут є перевірка сопел. Попробуємо. Друг. Що воно нам дасть? Так, це поганий друк, а так це хороший друк.
О, тут у нас шедевр. Червоного взагалі нема. Синій, жовтий задовільний. Чорний. Трошки є якісь дефекти, але задовільний. Значить, прокачуємо чищення. Тут можна вибрати лише кольорові, а можна вибрати всі кольори. Тобто у нашому принтері є дві друкуючі голівки, вони ж два картриджі, які з картриджів безпосередньо проходить друк. Після цього, як принтер зробить процедуру очищення, ми спробуємо ще раз зробити тестовий друк. От бачите, зараз тут є лічильник. Тут є лічильник. Загальна кількість надрукованих копій — це 26 871 сторінка. 26 тисяч, ну, на даному пристрої це досить непоганий показник. Я думаю, що йому вже можна давати медаль. Так, друк шаблону. Нічого не дало. Ще раз. Дуже рідко, коли за першим разом. Чищення. Знову вибираємо всі кольори. Виконати. Процедура повторюється по-новому. Жовтий у нас хороший, синій хороший, червоного взагалі немає і чорний хороший. Є якийсь дефект.
Це мені щось не дуже подобається. Буква Е. І тут воно щось негарно. От і на жовтому теж є такий. Бачите, пропуск. Щось не дуже. Зараз ми його попробуємо вилікувати. Ну, нічого не допомогло. Як було, так і є. Ще раз спробуємо. Можна спробувати глибоке чищення. Спробуємо, давайте. Ця процедура буде відбуватися трохи довше. Пустимо лише з кольоровий. Так. Ось виконалась процедура чищення, глибокого чищення. Тривала десь хвилин 4-5. Пробуємо друкувати шаблони перевірки. Опачки. Ну, непоганий результат, можна сказати, навіть відмінний. Всі кольори є. У нас така є тестова сторінка. Спробуємо її затестити.
Відразу бачу, що <laughs> друк дуже, дуже неякісний, хоч всі кольори гарно передалися, але дуже неякісний друк. Щось мені здається, що там заважає головці нормально ходити. От як було, як є. Ну, тут на 90% якісно, а тут жахливо. Попробуємо зробити калібровку. Вирівнювання друкуючої головки. От, вирівнювання друкуючої головки. Він надрукує зараз якусь спеціальну свою сторінку, яку потрібно буде потім вставити в сканер, і принтер мав би сам зрозуміти, що йому потрібно, як налаштувати для більш точного і якісного друку.
Видало помилку P02. Ну, тут явно ми поставили цю штуку на місце. Зараз спробуємо його ще раз запустити. Так, помилки, здається, у нас немає. Пробуємо запустити ще раз калібровочний друк. Ну, ось, скоріше за всього, і виявилася проблема. Ось як він зараз видрукував, як він видрукував попередню сторінку. Мені здається, що от зараз ідеально. Спробуємо. От тут у нас мітка є. На принтері, на комп'ютері є інструкція, що потрібно зробити. Поставити цю надруковану копію сюди, цією міточкою тут, і нажати кнопочку копія. Кольорова копія. Зараз воно щось собі зробить. Відсканую його і попробую його налаштувати, вирівняти. Але це вже зайве.
Все, виконалося. Перевірка сопел. Друк шаблону для перевірки. Я думаю, що на цьому буде проблема вирішена з цим принтером. Проблема була у... Почти ідеально. Та не почти, а ідеально. Жодних дефектів, жодних пропусків, все ідеально. Проблема була у загрязненій ленті калібровочній, на якій, от я вам зараз і покажу. Тут є лента, яку бажано не трогати рукою. Вона трошки засорилася, і принтер, там є лазерний зчитувач, і принтер проскакував ці засорені мікрополоски і думав, що треба трохи далі друкувати. І пропускав реально декілька пікселів. Доходило до того, що він заходив у самий край. Там, до речі, ще була така штука. Якась посеред принтера валялася. Він заходив у самий край і давав помилку. На даному етапі проблема вирішена, друк якісний, тобто ми виконали дві задачі. <clears throat> Трошки прокачали його, хоч не знаю, чому він був засорений. Прокачали його і вирішили проблему з помилкою P02. Апарат готовий до роботи. Ми залишаємо ці копії клієнту. Гарно дякую за перегляд. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, ставте дизлайки, кому як подобається. Мені все одно, але приємно, якщо ви ставите лайк. Пишіть коментарі. Підписуйтеся на канал. Дивіться мої відео наступні. До зустрічі в інтернеті.